А косу нащо ти втяла?
Я хочу ще коротшу зробити косу.
Ой, ти зробити бахура з себе.
Я хочу каре.
А що це таке?
<laughs> Каре то таке коротке.
Ти повинна знати, як в селі, і як ти ще покажеш, ти на личку поправилася, а тут зробиш бахура з себе. Підстрижешся, і що воно буде таке?
Що, я груба стала після Кіпру?
Ну, на личку поправилася.
Я не хочу, а як похудати? <laughs>
А, буде худала. Ти повинна
Мені треба. Я не хочу бути груба, баба Маша.
Лідка, ти повинна собі з волоссям навести лад.
<laughs> Баба Маша, що вам волосся в голові? А я сі поправила, ви кажете, я стала груба.
Ти яка груба, твої літа підійшли.
Та які літа підійшли? Як ви думаєте, кілько я важу?
70.
Матко Божа, та де?
Нема?
<laughs> Та де так багато? Я 47 важу.
О,
А що, так не файно в купальнику?
ні.
А чо? Ну, а як я мала ходити?
Село любить сукенка, спідничка, ліфик.
Та я не в селі була. А то там душно, як я могла в сукенці ходити? А купатися як в сукенці?
Ну там скидати десь на купу кладеться.
<laughs> Ну то все, я
А ти нігті купила собі?
<laughs> зробила.
Зробила. І в ногах.
І на ногах. На море спеціально робила.
Лідка, будеш мала пам'ятку.
Ну, дуже класно. На літаку політала, гола позагоряла.
Ні, ти мало загоріла.
Та як мало?
Тебе ще так сонце не чіпає.
Ну, та я би си хотіла, щоб мене чіпали.
Ну, видиш, то ще треба їхати.
Що ви нічого не кажете, що в мене класний лук сьогодні? Ця сорочка з магазину в інтернеті прийшла. Ну.
То для старих людей, хлопів така сорочка.
Та як? Та то тепер така мода.
Так, та як от тепер така мода. А вже мода кінчиться. Лідуню за.
Ну то поки мода, то треба купувати.
Ну, а потім де дінеш? Пів шафи стоїть. Я не маю де діти. Вже мода інакша.
Баб Маша,
Спідниці є повно.
це мені прислав магазин з інтернету.
Ну,
Щоб ви сказали, чи файна сорочка.
Дуже файно, дуже.
Ну, але ви кажете, що то так, як на старих хлопів.
Ну так воно означає,
Що файна?
що файна на теперішній час, Лідуню.
Потім хлопці послухають, що в мене малі груди і мене не схочуть сватати.
А я?
А я?
Ти ж собі щось зробив?
Що, шкарпетки може запхати?
Ні, шкарпетки.
<laughs> А чого шкарпетки?
Ні-ні-ні, Лідка. То треба продавщиці, щоб вона тебе помацала, подивилася і тобі вибрала. Бо там є ліфіки, о Боже, і скільки, то що, то не страшне, і трусики може тобі вибрати, продавщиці сама.
Ну, а що в мене? То в мене не малі груди, то нормальні.
Малі.
Та як?
Ну ні, не малі.
Видите, баб Машка? Дивіться, на яких гірках я каталася.
А ти боялася, то серце може пошкодити. Що ти думаєш? Це то висота десь до 3 метри.
Це вище.
Вище?
Ще вище.
Ну,
Ну, дуже високі гірки.
ну і ти, і...
Я боялася, щоб я не загубила ліфика. <laughs> То поки ти їдеш,
А як би ти могла загубити?
а поки ти їдеш з тої гірки, воно може злетіти.
Ну, то чого ж його нема?
А я не знаю.
То так не тебе малі ті діючки, то треба шлейки. Ти так якось що не загубила.
А чого малі? То нормальні, баб Маша.
Там малі твої літа повинні бути вже фест.
Які?